У мене чоловік військовий, і я б хотіла би, щоб ці кошти більш пішли на допомогу нашим військовим.
Чи плануєте отримувати тисячу зимової єПідтримки?
Я вже.
На що витратили?
Поки не знаю. Прошлый год в Макдональдсі було прикольно розплачуватися. А так я бачила, що всякі шоколадки на розетки заказують, оплачують.
Я вже витратила. Я працюю в волонтерському центрі допомога Збройним силам і їх сім'ям. Ми донатимо на матеріали, на те, що треба військовим.
Ну, взагалі комуналка в ідеалі, а там як буде. Або книжки дитині.
Не знаю, можна на Укрпошту зайти, там купити якихось макарон, там саме елементарне. Солодощі, календарика купити.
Календарика
Вже витратила.
На що?
<laughs> На книжки. Я маю свій книжковий клуб, тому книжки для мене в пріоритеті.
Ні на що, ми її не брали. Ну, не хочу.
А я взяла.
На донат.
На донат спрямували?
Я вже витратила. На, на книжки я витратила. А ще я хотіла на Макдональдс, а потім поняла, що на Макдональдс не можна.
Я вже отримала, в аптеці трошки витратила.
На що? Ну, навірно, на З С У.
А я не оформляла зимову єПідтримку. Я чогось дотримуюсь такої думки, можливо, вона комусь потрібніша.
На абонемент в три-чотири.
В спортзал?
Да.
Ні, не планую.
Чому?
А, хай ці краще гроші, не знаю, держава перерахує військовим.
сорок сьому бригаду.
У вас там рідні?
Так.
Оплата жилья. Очень дорого сейчас все.
За тепло заплатити. І то це ж її не вистачить, там чисто частинку.
Вона прийшла мені на рахунок, а, а куди потратити, я не знаю. Мабуть, на спорт.
А ще ваша тисяча зимової єПідтримки може стати зв'язком та транспортом для черкащан. Підтримати наших захисників можна, спрямувавши єПідтримку на збір вісімнадцять тридцять. Як це зробити? В описі до відео.